Національна комісія регулювання енергетики затвердила нові газові тарифи для населення. З першого травня роздрібні ціни на газ для населення зросли на п'ятдесят відсотків. Таким кроком уряд планує привести ціни до економічно обґрунтованого рівня. Починаючи з цього місяця, для споживачів, які використовують газ для приготування їжі та підігріву води у багатоквартирних будинках, ціна за один кубометр становитиме одну гривню вісімнадцять копійок за наявності газових лічильників і гривню тридцять за їх відсутності. За умови використання газу для інших потреб, якщо його споживання не перевищує двох з половиною тисяч кубів на рік, ціна буде встановлена на рівні однієї гривні дев'яти копійок та гривні двадцять за один кубометр. У разі споживання до шести тисяч кубів на рік однієї гривні сімдесяти дев'яти копійок за наявності лічильника і гривні дев'яноста шести за відсутності пристрою. Споживання більше шести тисяч кубів оцінюється у три гривні шістдесят п'ять копійок та чотири гривні за кубометр відповідно. Нагадаємо, раніше тарифи на газ для населення складали від сімдесяти двох копійок до двох гривень дев'яноста п'яти копійок. Останнього разу тарифи змінювали у липні дві тисячі десятого року.